Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Обстежили шістдесят кілометрів тунелей під час пошуку. Дітей, які заблукали у катакомбах, знайшли. В Авангарді відкрили гімназію для п'ятих-дев'ятих класів. Сміливі нести світло. В Одеському художньому музеї відкрилася виставка, присвячена блекаутам минулої зими. В Одесі відбувся зимовий забіг, на якому збирали гроші для Зе Се У. Дітей, які ввечері чотирнадцятого січня вирушили на прогулянку до катакомб та заблукали, знайшли. Вони цілі та неушкоджені, повідомили в Де Ес Ен Ес, силами яких, зокрема, проводилися пошуки. Про зникнення дітей повідомили батьки. Поліція, рятувальники та громадська організація «Пошук» вирушили на обстеження катакомб. Зранку дітей звідти вивели.
Рятувальники у взаємодії з поліцією, громадською організацією «Пошук» та представниками Червоного Хреста організували пошуки. На місце можливого входу в катакомби було встановлено пункт обігріву від рятувальників, там був встановлений кунг. І вже вранці саме громадською організацією «Пошук» діти були знайдені. З розмови з ними ми дізналися, що коли вони зрозуміли, що вони заблукали, вони не стали шукати виходу, тому що боялися, що заблукають ще більше. І ну, вони залишились на місці, спали по двоє.
Схрещують е, дві особини з двома різними озна... за двома різними ознаками: з темною шерстю і білою шерстю.
В Авангардівській територіальній громаді запрацювала нова гімназія для учнів п'ятих-дев'ятих класів. Діти кажуть, новому навчальному простору дуже зраділи.
І ми прийшли сюди восьмого січня.
Які класи подобаються найбільше?
Української мови, німецької, фізкультура, інформатика. Українська мова, вона зроблена така, там карта є України.
Мої найулюбленіші – це робототехніка, інформатика та німецька.
Процес будівництва значно затягнувся через війну, проте зараз в класах вже є все необхідне для викладання, коментує вчителька української мови та літератури Олександра Скидан.
Я працюю в Авангардівській гімназії вже третій рік поспіль. І так як і всі ми, з не-, ну, з нетерпінням чекали відкриття нової школи. Кожен кабінет оснащений всім необхідним для навчання. Вони розроблені з урахуванням усіх сучасних освітніх потреб для того, щоб ми, вчителі, могли створити якісні уроки.
Ми раді, ми щасливі. Це мрія, до якої ми йшли досить складно. За багато десятиліть в Авангарді не було власної школи. І наші дітки навчалися в сто тридцятій, в інших місцевих закладах. Ми потрапили в програму «Велике будівництво».
Воно розпочалося, і ми дуже чекали, але, на жаль, війна дуже завадила тому, щоб ця школа була побудована за планом. У нас є укриття, яке дозволяє нам по нормативам вчитися в одну зміну. Тому сьогодні у нас процес очний, і початківці, і середня школа. Ми всі вчимося очно в одну зміну.
Укриття в гімназії розраховане на п'ятсот сорок шість учнів. Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
У виставковій залі зібрано кількадесят знімків про роботу енергетиків усієї країни, а також жителів українських міст, які навчалися жити в умовах постійних відключень електроенергії. Юліана П'яних, кураторка виставки, розповідає, це п'яте місто, де презентують експозицію.
Ця виставка називається «Сміливі нести світло». Вона зроблена для, в тому числі, представлення одноіменної книги. В цій книзі зібрано фотографії, які всі були зроблені в, під час минулої зими. В час так званих блекаутів вони були по-різному в різних регіонах. І цією виставкою ми зробили кураторський відбір як команда, і з головним героєм цієї виставки є місто, тому що кожне місто пережило свої випробування. Тут є і Одеса, і Київ, і Дніпро, і Запоріжжя.
Сергій Макаров – енергетик, один з героїв світлин, ділиться спогадами про роботу в блекаут.
Минулий рік, це десь так, якщо сказати. Відновлювали після обстрілів об'єкти енергетики на Львівщині, Херсонщині, Одещині. На відновлення досить ну, потребують так, обмежений час на все, на виконання всіх робіт. І це все ускладнює всю роботу, тому що ви не можете собі дозволити робити все, як у вас часу обмаль на все. Тому що люди знаходяться без світла тиждень, місяць. Тому терміни, терміни повинні бути найшвидші.
Хоча виставка об'єднує усі міста України, багато знімків було надіслано саме від ДТЕК «Одеські електромережі», каже керівник компанії Дмитро Григор'єв.
Зібралося дуже багато фото. І так виникла ідея показати суспільству те, як проводились ремонт. Тому так виникають ідеї, і, і так вони втілюються. А потім з'явилися фото інших майстрів, які фіксували, як живуть люди, як вони живуть без світла, як вони живуть, як вони навчаються, як вони працюють, як вони пристосовуються для таких умов. Я вважаю, що дуже багато таких робіт, які трохи підпадають на серце.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Забіг на п'ять та десять кілометрів, а також один кілометр для дітей. Такі дистанції долали учасники змагань «Вінтерран» у парку Шевченка. У ньому зареєструвалися вісімдесят спортсменів. Один з них – Олег Берлізов.
Личных рекордов сегодня точно не будет, скользко. Но так, для настроения. Это прекрасный день.
Розминається перед забігом Олексій Платонов. Спортсмен планує подолати дистанцію в десять кілометрів.
Це класний такий привід для того, щоб відчути цей, знаєте, такий зимовий фізкультурний драйв і побачити з іншими хлопцями, дівчатами, хто біжить, і відчути, що <laughs> навкруги ще теж щось бурлить і відбувається. Бо насправді зазвичай це робота, тренування ввечері, і ще якась така метушня, а хочеться ще подивитися навкруги.
Олег Цибін подолав дистанцію в п'ять кілометрів за вісімнадцять хвилин сім секунд. За це отримав медаль переможця та каже, гарний настрій.
Не можу сказати, що було складно, тому що біг як тренування. В останній момент зареєструвався. Ну, дистанція тяжка, слизько, сніг, лід. Ну, таке гарне тренування вийшло. Пробіг так, щоб люди не розслаблялись, щоб мали орієнтир, за ким бігти.
Марафон «Вінтерран» відбувається в Одесі третій рік поспіль, розповів організатор Олександр Постіка. Каже, така справжня зимова погода випала вперше.
Це вже традиційні змагання, вони відбувалися, розпочались перед війною, це три тони Вінтерран. Це ідея в цих змаганнях була, щоб спортсменам було щось робити на, ну, якось змагатись в міжсезонний період. Але зараз в неї трошки інша мета, тобто підтримувати спортивний дух – це добре, але ми збираємо гроші зараз на З С У, на тридцять п'яту бригаду.
Усього організаторам змагань вдалося зібрати сімнадцять тисяч гривень на потреби Зе Се У. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.